Шопінг ТВ – єдиний український телеканал приємного шопінгу. На Шопінг ТВ робити покупки дуже комфортно, адже про головне ми вже подбали. На вас чекає цілодобова трансляція дбайливо відібраних товарів кращих європейських брендів. Безкоштовна телефонна гаряча лінія, за допомогою якої ви зможете отримати найповнішу консультацію та зробити ваше замовлення. Доставка вашого замовлення у будь-який куточок України. Шопінг ТВ дивитися не лише цікаво, але й корисно. Ви знайдете товари для покращення вашого самопочуття, харчування, фізичного стану, сну. Це ваш надійний помічник у виборі товарів для підвищення рівня вашого життя. І краща подяка для нас – тисячі задоволених клієнтів, які вже користуються нашою продукцією. Шопінг ТВ – ваш канал приємних покупок.